Так, добре, це у нас повторення для запису. А ми з тобою сьогодні почали а, розгляд такої теми, як порівняння звичайних дробів і пошук спільного знаменника. А проблемне питання наше було таке, як взагалі порівнювати дроби ось такого вигляду: А розділити на Б та С розділити на Д. Тобто це такі дроби, у яких і чисельники, і знаменники різні. Немає нічого однакового. Наприклад, ось такий дріб три сьомих та одна дев'ята. Я запропонував розглянути спочатку випадки, коли у дробах, які ми порівнюємо, хоч щось є однакове. А можливий перший випадок, коли у дробах, наприклад, однакові знаменники. Для прикладу ми взяли, для конкретного прикладу ми взяли такий, такі дроби, як дві четвертих та чотири четвертих, а, і почали їх порівнювати. І для того, щоб зрозуміти суть такого порівняння, я зробив тобі ось такий схематичний рисунок. А перший рисунок – це у нас рисунок, який ілюструє дріб дві четвертих. А, нагадаю, що за означенням дробу вверху, тобто в чисельнику, беруться кількість об'єктів, які нам треба поділити, а внизу у нас береться та кількість, на яку ми хочемо розділити наші об'єкти. Тобто, якщо у мене в чисельнику два, то це значить якихось два об'єкти беремо і ділимо їх на чотири рівні частини. Ну, я ось такою горизонтальною лінією поділив їх на чотири рівні частини. Ось, раз, два, три і чотири. Кожна із таких частин записується як сам дріб дві четвертих. Ось це дві четвертих, ось це, ось це і ось це. Синеньким я відобразив одну із частин для того, щоб ми могли порівняти цю частину із тією частиною, яка вийде у нас в результаті а, ділення чотирьох об'єктів для другого дробу на чотири рівні частини. От у мене є чотири об'єкти, я ось такими, ось такою горизонтальною вертикальною лінією розділив їх на чотири рівні частини. Чотири рівні частини вийшли, дійсно. Просто вони у мене виявилися цілими. Зафарбуємо тут синім кольором, покажемо, що кожна із таких частин це чотири четвертих. І тепер, коли нам потрібно порівняти дроби, то ми по суті порівнюємо величину тих частин, які утворилися в результаті наших дробів, в результаті ділення чисельник на знаменник. В цьому випадку дві четвертих у нас ось така частинка, а в випадку чотири четвертих у нас ось така частинка. І візуально видно, що у нас чотири четвертих більше, ніж дві четвертих. І суть порівняння якраз і е, є такою, що ми порівнюємо саме частинки, які у нас утворилися. Отже, в такому випадку ми говоримо, що дріб чотири четвертих більший за дві четвертих, і якщо провести е, повторно такі ж дослідження з іншими дробами, то виявиться, що при однакових знаменниках як у нас в наших дробах було. Тут чотири і тут чотири. Дріб буде більшим той, у якого чисельник більший. Ну, дійсно, якщо ти будеш збільшувати чисельник, то у тебе сам дріб буде рости. Ну, тобто частинка, яку відображає дріб, вона буде все більшою, більшою і більшою. Це от навіть візуально видно. Провели з тобою ось таку вправу і перейшли до наступного випадку, коли у дробах однакові тепер не знаменники, не те, що внизу, а однакові чисельники, те, що вверху, а знаменники тепер різні. Тобто в попередньому випадку у нас були чис... знаменники однакові, чисельники різні, в цьому випадку у нас навпаки чисельники однакові, знаменники різні. Візуально також я представив тобі а, дані два дроби. Перший дріб одна друга – це значить один об'єкт розділили на дві рівні частини. Другий дріб одна третя – це значить один об'єкт розділили на три рівні частини. Чисельники у них однакові, а знаменники різні. І візуально бачимо, що дріб одна друга, тобто частинка, яку відображає дріб одна друга, вона навіть візуально більша за дріб одна третя, за ось цю частинку. І якщо провести знову ж таки аналогічні дослідження, виявиться, що при однакових чисельниках дріб буде більшим той, у якого знаменник буде не більшим, а навпаки меншим. Тому що чим більший у нас знаменник, тим самі частинки у нас будуть меншими робитися. Да? Тобто, якщо ми тут поділили з тобою на три рівні частини і будемо збільшувати ось цих кількість ділень, наприклад, буде не одна третя, а одна п'ята, одна шоста, одна десята, одна двадцята, то самі ось ці частинки, вони будуть по розмірам менші. Отже, чим на меншу кількість ми ділимо з тобою наш об'єкт, тим самі частинки, виявляється, будуть більшими. А в протилежному випадку, чим на більшу кількість частинок ми ділимо, тим самі частинки будуть меншими, виявляється. А зробили також з тобою вправу і переходимо нарешті до третього випадку, який нас цікавить, випадок, коли у нас ні чисельники, ні знаменники не однакові. Наприклад, як і в попередніх випадках, розглянемо з тобою якісь конкретні дроби. А візьмемо з тобою дріб одна друга, розглянемо дріб одна друга і розглянемо дріб чотири четвертих. Бачимо, що у нас ні чисельники не однакові, ні знаменники не однакові, вони різні. А зробимо ілюстрацію також до них. В першому випадку у нас один об'єкт ділиться на дві частини. Беремо один об'єкт. Будемо його ділити зараз навпіл. У другому випадку чотири таких же об'єкти. Раз, два, Так. Ось чотири таких же об'єкти. Отже, в першому випадку ми розділимо на два. Ось так от, наприклад. А у другому випадку чотири четвертих, ну, поділимо точно так само, як ми робили з тобою. Для ось цього, для першого нашого випадку. Якось тут ми ділили. Так. Робимо ділення. Так, це у нас раз ми поділили. І ось так два поділили. Чотири об'єкти на чотири рівних частини. А давай подивимося, що у нас в оцьому випадку одна друга. Звичайно ж, видно, що одна друга частинка, вона куди менша, ніж ось ця одна отака частинка. Але для того, щоб не робити графічне відображення, для того, щоб можна алгебраїчно було дізнаватись, як ми можемо порівнювати ось такі дроби з різними чисельниками і знаменниками, є такий підхід, який дозволяє зробити щось спільне у них, щось однакове. Тому ключова ідея тут, я її запишу, ключова ідея. Ключова ідея. У такому випадку, коли у нас і чисельник, і знаменник е, різні, зробити так, щоб ми а, наші об'єкти і в першому, і в другому дробі ділили на однакову кількість частин. А, тобто в ключовій ідеї запишемо в першому, в першому та другому дробі, дробі зробити так, зробити так, щоб чисельники, щоб чисельники ділились на однакову кількість частин. На однакову кількість частин.
Тобто, якщо у мене тут з тобою, наприклад, на чотири частинки діляться оцю в другому випадку, то чи можу я так зробити, щоб у мене тут також ось цей дріб ділився на чотири частинки? Можу, дійсно. Для цього мені потрібно пригадати властивість розширення дробу. І щоб із двійки зробити четвірку, мені потрібно двійку домножити на що? Ада. До тебе питання, на що двійку домножить, щоб у мене також стало чотири, як і в другому знаменнику?
Е, м, на що двійку треба множити?
Да, чого неуважно слідкуєш за ходом уроку?
Ну, треба два помножити на два.
Помножити на два. Властивість розширення говорить, що нам? Якщо ми знаменник збільшуємо в два рази, то чисельник що треба зробити? Що треба зробити чисельник? Властивість розширення. Що говорить властивість розширення?
Що треба теж помножити?
Звичайно, молодець. Також помножити на два. Властивість розширення. І виявляється, що у мене дріб одна друга, у мене дріб одна друга перетворюється у дріб дві четвертих. А ось цей дріб чотири четвертих так і залишаємо. Тобто ми тепер з тобою будемо, по суті, порівнювати дріб дві четвертих і чотири четвертих. А як його порівнювати, ми вже знаємо, оскільки той випадок, коли у нас однакові знаменники, ми вже з тобою розглядали. Тобто а, у нас дріб при однакових знаменниках буде більший той, у якого чисельник більший, а у нас чисельник більший в дробі чотири четвертих, ніж дві четвертих, а отже чотири четвертих буде більший за дві четвертих. Тобто тут у нас з тобою буде перетворення. У нас був один об'єкт, стало два об'єкти. Стало два об'єкти. Був один об'єкт, стало два об'єкти. І тепер треба його, тобто їх, ці два об'єкти, як ми тут зробили перетворення, розділити на чотири частини. Ділимо їх на чотири частини.
Ось отак я раз розділю. І у нас виходить чотири однакових частини. Раз, два, три, чотири. У нас при цьому візуально, що дуже важливо зараз зрозуміти, візуально частини не змінилися. Тобто вони по своєму об'єму, по своїй величині, як були ось тут, так і залишилися. Ось вони. Тобто по своїй суті. Так? Це у нас одна друга. Це у нас одна друга. Це у нас дві четвертих. Це у нас дві четвертих. Але ж ми застосували просте розширення дробу. Тобто дві четвертих у нас дорівнюють одній другій. Тобто ми логіку ніяку не порушили в даному випадку. Але тепер, за рахунок того, що у нас знаменники однакові, ми можемо спокійно робити порівняння дробу за властивістю першою, коли у нас знаменники однакові були. Ось. дві четвертих у нас менше за чотири четвертих. Тобто, використовуючи таку ключову ідею, ми з тобою з легкістю змогли тепер порівнювати дроби, у яких різні і знаменники, і чисельники. Зробимо тут висновок. Висновок. При порівнянні дробів, при порівнянні дробів з різними чисельниками та знаменниками та знаменниками потрібно, потрібно один із дробів, із дробів розширити так, розширити так, щоб його знаменник, щоб його знаменник був, щоб його знаменник не був, а став, точніше став, щоб його знаменник став таким же, таким же, як і у другого дробу.
Тобто зробити знаменники однакові. Тобто зробити знаменники однакові. Ось так. Добре, ми сьогодні розглянули з тобою три випадки. Ось цей випадок для нас є ключовим, коли у нас є чисельники і знаменники різні. На наступному занятті, яке ми, до речі, проведемо з тобою завтра на шість годин, а відпрацьовуючи при цьому з попереднього тижня, з п'ятниці заняття, ми з тобою поговоримо а, про ті випадки, коли ми не можемо за допомогою простого розширення один дріб зробити таким, щоб у нього знаменник був такий же, як і у другого дробу. Ну, в даному випадку ми можемо двійку розширити в четвірку, а якщо б у нас тут трійка, наприклад, стояла, то що робити? Як можна трійку перетворити в четвірку? Простим розширенням одного дробу так не вийде. В такому випадку потрібно дещо удосконалювати наш механізм і розширювати в такому випадку і перший дріб, і другий дріб до якогось одного і того самого знаменника. І в такому випадку у нас буде з тобою а, два варіанти такого спільного розширення до спільного знаменнику. Або ми знаменники множимо між собою, або більш продвинутий варіант – це пошук найменшого спільного кратного для двох знаменників. Про це поговоримо з тобою завтра і післязавтра, і практику заодно зробимо. І після цього зможемо вже переходити до арифметичних дій над дробами, тобто додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня. На цьому наш з тобою урок завершено. Домашнє завдання – опрацювати конспект, дорозв'язувати домашнє завдання з попередньої теми. Тобто ось це. Зробити скріншот, скинути на перевірку. Це потрібно завтра зробити до завтра, до шостої години. Зрозуміло?
Угу.
Домашнє завдання – опрацювати конспект. І доробити, доробити домашнє завдання з попередньої теми. А зараз я готовий відповісти на твої питання, якщо вони у тебе з'явилися по сьогоднішньому заняттю. Адам, які у тебе, можливо, питання з'явилися?
У мене м, ніяких питань нема, тільки я запутався. М, Запутався, коли у нас е, знам... дроб більший, коли знаменник е, менший, чим інший. Ну, наприклад, у нас перший дроб, е, у нього там знаменник більший, а в другого менший. І виходить, то, що другого, другий дріб більший.
Ну, дивись, по-перше, ти ж будеш собі записувати в конспект а, сьогоднішній матеріал. Те, що ти не встиг записати, то ти в будь-якому випадку зайдеш на електронний конспект ось цей.
Угу.
Тут ця вся інформація є, ти це все перепишеш. По-друге, давай ще раз а, пройдемося з тобою по цьому випадку, коли у дробах однакові чисельники, а знаменники різні. А, наприклад, ми взяли дріб одна друга і одна третя. Там і там одиниця в чисельнику. Тобто там і там один об'єкт. Тут один об'єкт і тут один об'єкт. Просто перший об'єкт ділиться пополам, ну на дві частини, ось він. У другому випадку ділиться на три частини. Дроби самі по собі означають частинки. Тобто тут у тебе ось частинка синеньким зафарбована, одна друга, ось вона. Тут у тебе одна третя, ось вона. І коли ти порівнюєш дроби, то ти порівнюєш ось ці частинки по своїй величині. Ну і тут візуально, якщо порівняти, що у тебе, де у тебе е, частинка більша з лівої сторони, ось одна друга, чи з правої сторони одна третя. Де в тебе більша частинка?
Ну, у першому.
У першому, тобто одна друга, ось ця частинка. І тепер, якщо продовжити цю ж, ну, це ж міркування, тобто поділити ось цей круг не на три частинки, а на чотири, наприклад. Ось у тебе є круг, і тепер поділиш його на чотири частинки. Раз. І ось два. Зафарбуємо також. Дивись, у тебе ось ця частинка вже виходить одна четверта. Ось вона, одна четверта. Одна четверта. То дивись, одна четверта, ось ця частинка, да? Вона виявляється іще менша, ніж одна третя, і тим більше менша, ніж одна друга. То виходить, чим на більшу кількість ти ділиш, тим сам дріб у тебе стає меншим і меншим і меншим. Якщо у тебе тут буде п'ять замість четвірки ще менша частинка, шість іще менша частинка, десять іще менша частинка. Розумієш?
Угу.
І так як ми порівнюємо з тобою, коли дроби порівнюємо, ми з тобою якраз оці частинки порівнюємо, то ми говоримо, що чим більше число у тебе в знаменнику, тим сам дріб у тебе менший буде.
Або можна інакше сказати, що чим менший у тебе знаменник, тим сам дріб буде більшим навпаки. Можна говорити, що чим більше число в знаменнику, тим дріб менший, або навпаки, чим менше число в знаменнику, тим дріб більший. Можна так, можна так. Так, зрозуміло?
Да.
Добре. Дякую тобі за увагу. Будуть питання в Діскорді, пиши. А, не забудь, звичайно ж, конспект собі переписати, опрацювати, домашнє попереднє виконати. Чекатиму тебе завтра на шосту годину.
Завтра?
Завтра, да.
А, значить, у середу у мене не буде уроку,
Буде також на шосту годину.
а у п'ятницю.
І в п'ятницю буде на шосту годину.
А чого так багато?
<laughs> Бо ми ж відпрацьовуємо за п'ятницю, ми ж з тобою в п'ятницю не зустрілися, в суботу ти зайнятий був. Зрозумів, це у нас з попереднього тижня заняття.
А, понял, понял.
Да?
На один день.
Ну, трішки більше буде. Ну, нічого страшного, зато більше матеріалу пройдемо і в школі тобі простіше буде. Краще підготуєшся. А, дякую тобі за увагу. Нехай щастить і до зустрічі завтра.
Добре. До побачення.
До побачення.